А далі будемо говорити про російську агентуру в країнах Європейського Союзу. Ерефія активізувала таємну кампанію саботажу в країнах Європи. Про це йдеться в публікації видання New York Times. За його даними, розвідка США та їхніх союзників фіксує збільшення кількості диверсійних операцій, які, на їхню думку, є частиною російської кампанії з підриву допомоги Україні. Підпали або спроби підпалів спрямовані на різні об'єкти, включаючи склад в Англії, лакофарбовий завод у Польщі, будинки в Латвії, магазин «Ікеа» в Литві. За словами європейських чиновників, цю кампанію очолює російська військова розвідка ГРУ. У такий спосіб Росія намагається посіяти страх і змусити європейські країни посилити безпеку по всьому ланцюжку поставок зброї, збільшуючи витрати та сповільнюючи темпи передачі. Європейські слідчі дедалі частіше вбачають російські сліди у саботажі на стратегічній інфраструктурі, намагаються реагувати на них. Але це важко, оскільки докази ймовірних атак часто не є переконливими, зазначає The Wall Street Journal. Американські посадовці із питань безпеки заявили виданню, що ГРУ діє дещо обережно у своїх диверсіях. Росія хоче привернути увагу до загадкових пожеж, але не настільки, щоб її безпосередньо звинуватили. За словами чиновників, характерною рисою нещодавних підпалів є використання місцевих. Це має створити враження, що диверсії є результатом внутрішньої опозиції до підтримки України.